Добрий день, дорогі друзі! Нарешті дійшли руки, знайшовся час для того, щоб записати відео про першу і одну з найважливіших і обов'язкових обробок винограду. Терміни першої обробки три-п'ять листочків, але якщо ви маєте декілька сортів з різним терміном дозрівання, то звісно, що треба брати середнє арифметичне. У мене в колекції чотири сорти. Першим прокидається Восторг. Ну і як ви бачите, які пагони він уже вигнав, так і проситься, щоб уже із ним щось зробили. Видалили зайві пагони, що ростуть донизу, виламали е, подвійні бруньки. Із однієї бруньки повинен виходити один пагін. Обробили від болячок і шкідників, а також уже майже час підв'язувати до нижньої шпалери. Далі прокидаються Кеша і Лора, вона ж Флора. Ось це і буде моє середнє арифметичне. Стан розвитку приблизно однаковий. Відрізнити їх можна за формою і кольором листочка. Останнім прокидається Надія Азос. Це пізній сорт винограду, у неї все йде із запізненням. Проте і тут бруньки трохи розпустилися, хоча площа, якою вона буде всмоктувати препарат, ще зовсім невелика. Наступне питання, на якому зупинимося, це препарати, які ми будемо обробляти і від яких болячок. Працюю по одній схемі обробок, яка мене ще не підводила. Для першої обробки беру Ридоміл Голд, Топаз і Вертімек. Із дозуванням зараз розберемося. В цьому році мені порадили новий препарат Ридоміл Голд з приставкою R, що означає, що виробник до формули старого препарату додав новий елемент – мідь, для того, щоб покращити якість обробки. Отже, тестуємо новий вдосконалений Ридоміл Голд. Думаю, мідь зайвою не буде. В минулому році я розводила на п'ять літрів води. В новому дві тисячі двадцять четвертому трохи змінюємо стратегію. Ридоміл Голд R п'ятдесят грам розводиться на вісім літрів води. Обробити можна два рази за сезон і час очікування в цього препарату тридцять днів. Це контактний і системний препарат, який має високу профілактичну та лікувальну дію. Він охоплює широкий спектр хвороб, проте нас цікавить серед них саме мільдью. Це, на мою думку, найефективніший препарат проти цієї хвороби. Далі додаємо Топаз три мілілітри, це системний препарат від мучнистої роси. Та додаємо Вертімек десять мілілітрів. Це інсектицид, який бореться з кліщами, трипсами, попелицями, білокрилкою та колорадським жуком.
Тобто закриває велику частину шкідників, а на винограді і тим більше. Розводити його треба десять мілілітрів на вісім-десять літрів води. Таким чином, я вирішила розводити все на вісім літрів. Виноград ще не розлопушився, і мені достатньо було б і п'ять літрів на моїх шість кущів. Проте цим розчином можна обробляти іще дещо в саду, що теж потребує захисту. У мене це персик, абрикос, смородина, порічки, не обділю увагою також троянди, самшити та хвойні рослинки. Такий собі чарівний еліксир. Що стосується полуниці, то треба дивитися на темпи росту, тобто на стан розвитку. Термін очікування тридцять днів. Якщо у вас ягода вже почала наливатися, краще не ризикувати. Місяць після обробки туди нічого буде заглядувати. У цей період можна додавати в бакову суміш підживлення, яке там у вас в господарстві знайдеться. Я додавала універсальне добриво, дозування по інструкції. Важливо зазначити, що препарати я окремо змішувала в бутилці і додавала в бак, наповнений водою в половинному об'ємі. чотири літра води, додала один літр води із Ридомілом Gold R, плюс один літр з топазом, плюс один літр з вертімеком і один літр води з добривом. Вийшло в загальному вісім літрів розчину. Не можна змішувати все, засипавши в одну тару, щоб не викликати зайвої реакції. Часу було обмаль, поспішали, тому не встигла зняти для вас весь процес приготування суміші. Але я думаю, що все і так зрозуміло. Принцип роботи, що за чим. Працювати бажано, захистивши органи дихання. Цей чарівний еліксир має досить таки їдучий запах, але найголовніше, що він дієвий і ефективний. Сліди від обробки зберігаються на листочках. Цього не слід боятися, вони змиваються дощем. Працювати є над чим, сезон тільки починається, тому не гаємо часу, працюємо на результат. Нехай ваші рослинки ростуть здоровими і тішать своїх господарів. До зустрічі! На все добре!